Всім привіт! З вами подкасти НАФТИ. Мене звати Тамара і сьогодні з нами Вероніка.
Всім привіт!
Розкажи трішки про себе, який ти курс, на якій спеціальності навчаєшся.
А я третій курс, навчаюся на освітній програмі інженерії програмного забезпечення і спеціальність інженерії програмного забезпечення.
Насправді, от це досить складна спеціальність, чи не так?
Е, та.
А чому саме її обрала?
А я обрала цю спеціальність, тому що вона є універсальною і прикладною до любої галузі. Мені подобається працювати над вирішенням якоїсь проблеми, придумувати рішення. Тобто я можу працювати в будь-якій сфері і бути як інженер програмного забезпечення.
От для мене, як еколога, я от не зовсім розумію інженерія програмного забезпечення. Це як ніби програмування чи, чи що?
Інженерія програмного забезпечення взагалі охоплює дуже багато процесів і етапів. На моїй спеціальності ми вивчаємо дуже багато різних дисциплін, і я б, напевно, почала з аналізу вимог програмного забезпечення. На цій дисципліні ми вивчаємо, які вимоги нам може поставити замовник, проєктуємо різні діаграми, схеми, показуємо весь flow продукту. Невід'ємною частиною також є архітектура програмного забезпечення, де ми вивчаємо взагалом різні парадигми програмування. Їх є три. Це об'єктно-орієнтоване програмування, структурне і функціональне. Це нам дає змогу використовувати різні підходи і вибрати для себе, який нам більше підходить. А також найбільший акцент все-таки робиться на мовах програмування, тому що мова програмування – це наш інструмент, і за допомогою них ми створюємо вже сам продукт.
Угу.
Є клієнтська розробка і серверна розробка. І е, ми, ми їх найбільше вивчаємо, тобто для клієнта ми використовуємо різні фреймворки і, наприклад, такі мови програмування, як для вебу JavaScript. Для серверної розробки ми вивчаємо такі мови, як Java, C-Sharp, якщо дивитися на структурне програмування, то це C, C плюс плюс. Але е, є ще такі дисципліни, які часто піддаються обезціненню, обезціненню з боку студентів. Це вища математика і алгоритми структури даних. Багато хто каже, що ці дисципліни не потрібні і їх не потрібно вивчати. Насправді, е, тут я не погоджуюся, тому що коли ми розв'язуємо різні задачки е, по алгоритмах, ми розвиваємо логіку і, в принципі, це нам дасть змогу стати справжнім інженером програмного забезпечення.
Ну, це насправді <laughs> дуже багато. Ем, і в мене так виникло таке питання суто від мене, чи не складно навчатись на такій спеціальності? Тобто це має бути якийсь прям внутрішній порив, до, щоб вивчати таке, чи це треба довго і наполегливо працювати над собою?
Насправді трошки складно, враховуючи те, що до цього я програмуванням ніколи не займалася, для мене це було щось повністю нове.
Мгм.
Складно, але я думаю, що тут найважливіше повинен бути запал до знань, до вивчення чогось нового.
У вас має бути ось це бажання, щоб хотіти щось написати, якийсь код, щось вивчити. І я думаю, що при цьому воно буде з кожним разом йти легше і легше.
Це дуже гарно. А ось для одинадцятикласників, можливо, для десятикласників, для абітурієнтів загалом, можливо, ти маєш якісь поради, що, можливо, потрібно вивчати перед поступленням на цю спеціальність, чи, можливо, щось, такі якісь поради під час навчання, які б вони могли використати?
Угу. Угу. Так. Е, ну, як студентка третього курсу, я вже можу поділитися з вами які, е, якимось досвідом, які, в принципі, і порадами, які мені би дуже допомогли, коли я вступала. Е, ну, перше, це як тільки ви вступаєте і ви ще не знаєте, який напрям ви хочете обрати, вивчайте себе, пробуйте себе в різному, і коли ви вже визначились, то сфокусуйтесь на одному, приділяйте на цей напрям найбільше часу, відвідуйте курси, дивіться різні відео, туторіали, тому що коли ви будете фокусуватися на різних мовах програмування, на різних напрямах, вам буде потім складніше обрати себе і визначити і свою майбутню професію. Також відвідуйте різні хакатони і ай ті-івенти, тому що це вам дасть подивитися на індустрію з іншої сторони, з іншого ракурсу. Ви зустрінете багато крутих людей і створите нові зв'язки, і це вам дуже допоможе в майбутньому. А також привикніть до того, що вам постійно треба буде вчитися протягом всього свого життя, якщо ви поступаєте на цю спеціальність. До цього треба привикнути, тому що загалом ай ті і програмування – це дуже динамічна галузь, технології постійно змінюються. Новіші приходять і заміняють старіші, виходять нові версії. До цього обов'язково потрібно буде привикнути. І е, використовуйте інформацію, яка у вас є у вільному доступі. Інформаційний світ безмежний, тому у вас є змога вчитися і вчитися при теперішніх можливостях.
Я оце от послухала, і мені стало цікаво, от я теж на третьому курсі, але я вивчаю екологію, і мені стало цікаво, чи мені не пізно якось влитися в цей світ ай ті-технологій, якось дизайну, можливо, якогось, чи програмування. Не пізно мені ще досі?
Ні, звичайно, не пізно. Якщо у тебе є бажання перейти в цю сферу, я вважаю, що кожен може її опанувати, тому я вважаю, що все вийде і часу ще є достатньо.
Ну, бо я так слухаю різні поради, думаю, може мені вже пізно, бо я оце слухаю і дійсно зацікавило мене, можливо, у мене також є якийсь, можливо, шанс перебудувати свій шлях в цю спеціальність.
Угу.
Це...
Так, є.
От я дізналася, що мені ще не пізно вступити <laughs> в цю сферу. Можливо, маєш якісь поради саме для мене, можливо, з чого варто почати, з чогось найлегшого, щоб легше ввійти в цю сферу ай ті.
Угу. Ну, давай візьмемо, наприклад, ти хочеш займатися веб-розробкою. Якщо ти повний новачок, ти починаєш е, своє вивчення з ейч ті ем ел, сі ес ес, JavaScript.
Угу. Угу.
Це е, мова розмітки, з нею починає кожен веб-розробник.
Угу.
І е, вона досить проста у синтаксисі, тому я думаю, що з цього варто почати.
Добре, <laughs> дуже дякую за пораду. А якщо програмування саме, наприклад, розробка якихось ігор для, на телефони, щось таке, то, можливо, якось в цьому є якісь?
А якщо ігри на телефони, то треба більше дивитися на мобільну розробку, чи це на iOS, е, чи е, на Android.
Угу. Угу.
Та, тобто в залежності від платформи, але якщо в загальному ти хочеш займатися веб-розробкою, тобі потрібно е, вивчати C-Sharp.
Добре, супер, дякую. От я також чула, що у вас в інституті відкрилась нова освітня програма «Комп'ютерні науки». Що, що це таке? В чому полягає суть цієї освітньої програми?
А ця м, освітня програма з'явилася у дві тисячі двадцять п'ятому році, і в її складову входить моделювання, проєктування і організація високорівневої м, розробки різних інформаційних систем.
Мгм.
Е, Тобто воно фокусується на архітектурі і на розробці, наприклад, веб-систем.
Це дуже цікаво. От ми говорили за різні спеціальності, за різні переваги саме інженерії програмного забезпечення. А в чому перевага саме навчатись в університеті на цій спеціальності? Бо зараз в інтернеті є дуже багато різних курсів. І в чому саме перевага навчатись в університеті?
М, Ну, з моєї точки зору, по-перше, якщо ви плануєте працювати в якійсь міжнародній компанії, як інженер програмного забезпечення, наприклад, то перевагу завжди будуть мати ті, у кого є вища освіта в computer science або в якійсь е, спеціальності, яка до цього наближена. Це перше. А друге, коли ви йдете на курси, здебільшого як новачки, ви вивчаєте, наприклад, там протягом трьох місяців веб-дизайн або основи Python, неважливо. Ви отримуєте ці знання, але насправді це, ну, дуже обмежена кількість інформації, тому що, як я вже згадувала перед цим, тобто які у нас взагалі є дисципліни, це аналіз вимог, архітектура, алгоритми, структури даних, математика.
Мгм.
І воно все складається як пазл одне до одного.
Мгм.
І е, після завершення навчання, от я вже на третьому курсі, я відчуваю, що я вже дуже багато вивчила, і я розбираюсь не тільки там в якійсь конкретній мові програмування, я знаю трошки і веб-дизайн, я знаю, як взагалі е, зручно, е, як має зручно виглядати веб-сайт, який має бути flow. Е, про, по архітектурі також, ну, взагалом по всьому. І знання ніколи не бувають лишніми, тому не шукайте легких шляхів.
Я думаю, що після нашого подкасту сто відсотків серед наших підписників знайдеться абітурієнт, який захоче вступити на інженерію програмного забезпечення. Дякую тобі, Вероніка, що прийшла до нас на подкаст.
Вам теж дуже дякую, було дуже цікаво поділитися своїми знаннями.
Всім па-па!